Усім привіт! Вітаю на найбільш очікуваному подкасті. Що ж, нарешті зима. Сніг встиг випасти по коліна, встиг розтопитися, хтось доїдає свій перший кілограм мандарин, а хтось вже передивився свого Гаррі Поттера. На жаль, сьогодні ми не будемо обговорювати найбільш популярний шрам світу, а поговоримо про рубці. Прикраса то нашому тілу чи ні?
Ну, думаю, буде дуже цікаво, тому що тема про рубці насправді досить таки актуальна, і до мене кожного дня звертаються люди з новими рубцями і на дуже цікавих локаціях по тілі. Тому, думаю, розкриємо сьогодні цю тему, і люди будуть більш усвідомлені і, мабуть, будуть старатися попередити ці рубцювання, аби не досягти такого глибокого рубцювання.
Отож, почнімо, але розпочни з того, чому утворюється рубець, чому шкіра просто собі не склеюється і все гарненько.
Тому що у нас так складається, що є різні типи заживлення шкіри. Це може бути норма, тобто заживляється нормотрофічним рубцем, тобто він виходить в рівень шкіри і його не видно. Це я говорю про типи рубцювання. Може бути гіпертрофічне заживлення шкіри, тобто утворюється гіпертрофічний рубець, який об'ємний і він піднятий над шкірою. Далі може бути гіпотрофічний рубець, який виходить як ямка, така мінус тканина, тобто це в нас іде гіпотрофія. І може бути келоїдне заживлення, це патологічне заживлення шкіри, і тоді утворюються келоїдні рубці. Про них, можливо, трішки згодом і розкажу детальніше. Чому так виникає? Тому що кожен організм індивідуальний, і якщо ураження шкіри вражає дерму, тобто глибший шар шкіри, не поверхневий, а глибший, то дуже високий ризик, що шкіра затягнеться саме рубцюванням. А якою формою із таких перелічених видів рубців, що я перерахувала, я не скажу, але якимось із варіантів вона заживе таке. Да, так, звісно, може бути, що вона заживе без рубця, просто гарною чистою шкірою. На це має бути своя генетична особливість така, має бути така шкіра такої щільності, і саме ураження не повинно бути глибоким. А в інших випадках зазвичай все заживає рубцюванням.
Один з найбільших страхів кожної дівчини чи жінки це поява розтяжок після збільшення об'ємів. Наприклад, набрала вагу, почала тренуватися на сідницях розтяжки або під час вагітності на животі розтяжки.
Угу.
Чому виникають розтяжки? Це один із механізмів, як і рубці.
Ну, взагалі, я називаю це також рубцюванням, але, ну, це дуже грубо сказано, скажімо так, розтяжки – це коли шкіра розтягується і вона починає тріскати.
І там утворюється такі, якби, мінус тканина, скажімо так, гіпотрофічні рубці. Там же ж, якщо подивитися на дані розтяжки, видно, що вона трошечки не в рівень шкіри, а трошечки мінус, тобто там не вистачає об'єму. І я вважаю, що наша шкіра просто не встигає відновитися, не встигає синтезувати достатню кількість колагену, аби повністю нормально відповідати тому збільшенню об'єму. Наприклад, якщо жінка там планує вагітність, окей, так, в неї буде збільшуватися живіт досить таки швидко. А шкіра не може так швидко синтезувати колаген, тому що на все є свої терміни. І, відповідно, вона буде ось так недостатньо красиво заживати ось такими розтяжками на шкірі.
А що робити з цим? Дійсно допомагають різні крема, олійки? Чи то всього лиш гарна реклама?
<laughs> Ну, подивимося, я провірю. <laughs> Насправді, чесно, як кому. Залежить від шкіри, яка є в кожної людини. Тобто, якщо це досить така товста, плотна шкіра, то, скоріш за все, у неї не буде тих розтяжок. Якщо це така тоненька, пухка, м'яка шкіра, вона дуже така ніжна, я б сказала, то, скоріш за все, така шкіра розтягується, і такі люди з такою шкірою, вони схильні до розтяжок. І чи попереджувати це потрібно кремами? Ну, взагалі-то так, коли ми додаємо, наприклад, емолієнти, це такі засоби, які дуже класно зволожують шкіру, і, відповідно, вони її відновлюють. І якщо ми будемо постійно зволожувати шкіру, ми можемо зменшити ризик цього рубцювання, тобто ризик утворення розтяжок. Але я не скажу 100%, чи це дійсно допомагає. Все залежить від кожної шкіри індивідуально, і в когось воно дійсно класно працює, а в когось абсолютно ніяк. Тому якщо взяти по статистиці, опитати вагітних, то, <laughs> мабуть, тобто не вагітних, а жінок, які вже народили і прагнуть повернутися до своєї маси тіла, то, мабуть, розтяжки будуть в більшості дівчат. Хіба що, якщо вони не набирали велику кількість ваги, то, можливо, шкіра гарно відновиться і нічого не буде. Таке дуже цікаве питання, і поки що мені тяжко дати відповідь, я скажу, згодом розкажу, як там все буде.
А якщо мазі від рубців, це те ж саме?
Ну, якщо свіжий рубець, так, ми можемо його пробувати згладжувати даними засобами, наприклад, мазями чи гелями спеціальними. У нас їх достатня кількість в аптеках. Але якщо це гіпертрофічний рубець, і він уже стійкий, він уже давно, так само як давня розтяжка, то ніякі мазі не допоможуть. Там потрібно ін'єкціями це забирати, або лазерами, або апаратами. А мазі в даному випадку не поможуть. І не поможуть вони, якщо навіть це свіжий рубець, але, наприклад, постакне на шкірі. Ну, уявимо, що то у людини зазвичай йдуть чи то гіпертрофічні рубці, чи атрофічні рубці. І в даному випадку вони достатньо важко піддаються лікуванню.
Тому мазі тут не допоможуть. Ну, можете пробувати, звісно, маститися, але по-чесному це тільки марна трата грошей.
Окей. А чи завжди після прищів того самого акне будуть рубці? І як з ними боротися? Які варіанти є?
Не завжди у всіх, знову ж таки, залежить від схильності організму і від шкіри, яка в людини. Якщо там людина схильна до рубцювання, це все генетично, то так у неї будуть рубці. І плюс, які в неї ураження були. Якщо були глибокі такі кістозні ураження, тобто акне було важкого ступеня, то, скоріш за все, у неї будуть рубці. І це може бути як такі ямки, мінус тканина, тобто гіпотрофія, або гіпертрофія, такі горбики залишаються, і це найчастіше так і виникає. І, ну, повірте, як тут можна мастити щось кремом, <laughs> щоб воно згладилося? Чи невже крем може там забрати тканину або навпаки додати цієї тканини? Ні, нам потрібно працювати на неоколагенез. Тому ось так.
Дякую за відповідь. А що таке келоїдні рубці і чи можуть вони бути при акне?
Можуть бути, у мене були пацієнти з таким станом. Тобто спочатку ми лікували висипання, після висипання через деякий період ми вже забрали запалення, скажімо так, і на місці тих висипів, які були досить таки глибокими, у нас утворились келоїдні рубці. Вони виглядають не дуже красиво, вони зазвичай яскраво там рожевого кольору, вони запальні, вони можуть турбувати пацієнтів, свербіж, печіння може бути в цих місцях, і вони можуть збільшуватися. Тобто це не так, як просто гіпертрофічний рубець, він собі утворився після прища і він такий і є. А келоїд може наростати з часом, тобто він збільшується. Так от, таке не часто виникає, але часто виникає, коли вражає грудну клітку. Тут у нас мало підшкірно-жирової клітковини, а багато, ну, відповідно, тут є дерма. І на місці, де мало жиру, де мало ПЖК, на обличчі ж він у нас є, а тут мало. І, відповідно, тут часто з'являються келоїдні рубці, це якщо висипи на грудній клітці. Таке може бути і на спині, точно так само. Як ми його лікуємо? Лікуємо так, як келоїдні рубці, ін'єкціями кортикостероїдів. Найкращий метод лікування.
А твоя думка з приводу лазерів, лазерної шліфовки чи щось тому схоже?
Ну, я тільки за. Головне, щоб правильне лице було на ті всі апарати.
А якщо ми не про обличчя?
І по тілу, ну так само, ну я мала на увазі правильні рубці на ті апарати. Тобто лазерна шліфовка потрібно на гіпертрофічні рубці. Якщо ми говоримо про гіпотрофічні рубці або нормотрофічні в рівень шкіри, то тут потрібно проколювати шкіру для того, щоб синтезувати на її місці колаген новий, щоб шкіра заросла і ці ямки на обличчі, скажімо так, вони заповнились нормальною шкірою. То тут варіант може бути або мікроголковий РФ-ліфтинг, або ін'єкції плазмоліфтингу чи полінуклеотидів. Тобто ось в даному випадку потрібно працювати з ін'єкціями по обличчю, тому що якщо це ще гіпертрофічний рубець, його можна зашліфувати, тобто забрати ту лишню шкіру, і, в принципі, і буде класно, і воно допоможе, бо якщо мінус тканина, лазерна шліфовка не допомагає. Якщо це келоїдні рубці, то я вже повторюся, тут потрібні ін'єкції кортикостероїдів, тому що це патологічне заживлення. В нього є така штука, якщо ти його будеш додатково травмувати, то він може ще більшим стати, той рубець. Тому тут потрібно акуратно і правильно, не косметологічно, а дерматологічно.
Окей. А що робити шкірі після опіків або після пересадки шкіри? Вона виглядає зазвичай не дуже естетично.
Ну, тут, знову ж таки, залежно, який рубець утворився після опіка. Як, наприклад, який саме тебе цікавить. <laughs>
Завалила.
Так як в тебе лишився.
Так як в мене.
В тебе лишився такий просто гіпертрофічний рубчик. І він одиненький, невеличкий, тому, я думаю, з ним можна працювати або шліфуванням, лазерними шліфовками, ну, або там ін'єкціями полінуклеотидів, ні. Можливо, якщо колоти, то якісь ферменти для того, щоб зруйнувати ось цю гіпертрофічну рубцеву тканину, щоб він хоча б став рівень шкіри. Але ну, в такому випадку, коли гіпертрофія, то лазерна шліфовка краще буде.
Угу. Зрозуміло. Дякую.
Ну, я дуже рада, що змогла тобі допомогти, дати відповіді на твої запитання.
І вам, шановні глядачі, дякуємо, що ви додивилися до кінця. Будемо вдячні вам за лайки, репости та коментарі.